Всім привіт, сьогодні я вам покажу багато чого цікавого, ну, багато моїх речей і іграшок. Тому перше хочу вам показати свою косметичку. Перше це е, ось така, е, як сказати, ну, коли ти намалюєш собі нігті, пофарбуєш і можна собі їх потім посушити така. Далі мої пилочки всі. Зараз я розсуну. Так, перша ось така велика, з квіточками ось такими. Е, друга ось така. І третя є ще ось така. Типа така блискуча. Є ще в мене ось такі для нігтів, педикюр і манікюр. Є ще одна така велика. Трошки інакше. Е, ось така маленька пилочка. Є ще ось така трошечки менша. Є е, ось така зірочка пилочка і міні-міні пилочки. Ось такі. Зараз ще одна є. Ось така, там де я їх буду собі складати, ці пилочки. Е, зараз я їх поскладаю і почну вам далі показувати. Я ще покажу, що тут всередині. Зараз зараз тут. Ось такі наклеїчки для нігтів, коли пофарбуєш. До речі, я пам'ятаю, хочу зняти відео на п'ятнадцять хвилин. Ну, тут є різні наклеїчки, такі діамантики, веселка, єдиноріг, поні. Є в мене ще ось такий олівчик. Е, зараз я ще витягну. Е, така помада для губ, напевно. Ще наклейки для нігтів. Так, напевно. Ще, напевно, та, це така помада. Є. Це туш. Ще один олівець. Помада. Ой, господи. Ще одна така помада. Ось такі ми такі пожив. Стругалка. А це, напевно, такі, такі тіні.
Ще одна помада. Кісточка. І ще невелика помада. А як це називається, пишіть в коментарях. Добре, ось така ж. Зараз я поскладаю і почну вам ще далі показувати. У мене є ще багато чого показати. Зараз покажу свій свій лак. Такий. Такий. Зараз я його поскладаю і покажу його по черзі, щоб так довго не затягувати. Ось, я складала, зараз дивіться. Ось всі ось такий мій лак. Зараз я вам ще покажу. Ну, це вже буде не лак. Це вже буде ось така коробочка ще з косметикою. Е, от я, як називається, пишіть в коментарях. Це я теж не знаю. Спонж. Тіні зараз я відкрию, я покажу. Ось я відкрила. Дивіться собі зблизька. А ще ось такі тіні. Ще одні такі тіні і кісточка. Ну, тут блискітки вже дуже їх мало стало. І ще одні наклейки. Це, напевно, теж для нігтів. І ще ось такі. І остання це така косметика книжка. Дві кісточки. Ще одна пилочка. І сходіться, я тут поставити до пилок. Такі три пома... три помади, такі тіні. Зараз я поставлю їх. Це ось така коробочка. Там ну я складаю їх. Я вам покажу цю пилочку. Близько така. Рожева зірочками. Покажу ще свій такий блокнотик. Можна щось писати. Я вже щось писала, приклади. І тут калькулятор такий. Наприклад, там шість помножити на п'ять. Дорівнює тридцять. Тут виключити, тут включити. Заряджається він вроді би на світлі або на сонці. Ось так. Зараз. Ось так і заряджається.
Далі покажу свою сумочку таку маленьку. Яка з котиком. Е, кошельок з Мікі Маусом. Зараз я розсуну. Ось такий. Мій пластилін. Повітряний. Ще є до нього цей ножик. Який він ось тут. А ще що? Гра Уно. Українське Уно. Так. Міні-принтер зараз я витягну і покажу його. Зараз не можу показати міні-принтер, а покажу свого кота. Бурчик. Він кудись тікає, ось такий. Малий котик. Добре. Зараз я покажу вам міні-принтер. Ось він, міні-принтер, такий рожевий, милий. Зараз я покажу ще фото, яке я вчора зробила. Фото ось такого гуся. До речі, гуся я покажу вже аж потім. Зараз я покажу е, папір до міні-принтера. Білий такий. Ще такий білий. І такий. Синій, жовтий і рожевий. Е, так, ще що вам показати? Зараз я ще покажу такі міні-планшети. Ну, не планшети, а щоб на них малювати. Зараз я покажу. Один. Напевно, хтось такий має. Хто не знає, зараз я покажу. До речі, це я сама сьогодні малювала. Так от стирається. А щоб воно не стиралося, раз. Тут є ще ручка. Зараз я витягну. Малюєте. А, раз. А стерти вже не можна, бо ви заблокували. Тепер розблоковуємо і стираємо. Зараз я покажу, що такий великий в мене є. Ось такий. Такий самий. Ось. Так, зараз я ще покажу свої резинки. І ще багато чого. Я люблю плести такі браслети з таких резиночок. Ось ще такі гачки.
І ось ще такі от резиночки. Так, і в мене є ще такий клей. Зараз я відкрию. Ось такий от. Ще я покажу свої навушники. Дуже прикольно, пасують до мого чохла. Зараз я покажу. Ви собі підключайте, слухайте музику, вони, до речі, м'які тут. І ось тут. Ось такий чохол. Книжка. Наклейку я сама ось тут приклеїла. Тут є кишенька. Добре, зараз я ще покажу собі вам свій нічник. Ось. Тут можна поміняти мушку на такі, напевно, олячі. Пульт. І ось тут такий нічник. Можна музику включити, щоб воно оберталося, можна включити. Зараз покажу. Так. Воно обертається, а музику можна наступний раз вам покажу. Е, так, зараз я ще покажу свій коректор і іграшки. Ось. Це як лак, зараз я його розкручу. Ось такий. Собі мочайте і коректуйте щось. Так, зараз я ще покажу свої ручки. Я збираю колекцію різних таких цікавих ручок. Ось. Вона така. Переливайка. Світиться. Я вчора знімала відео з, з ручками і різні відео з косметикою, але в мене не вийшло зняти. Е, є ще ось така лапка ручка. Теж ось так переливається. Бо коли я вчора знімала відео, в мене не дуже гарно вийшло, я мусила його видалити. Добре. Вчора в мене вся штучка відпала, і я її шукала. Ну добре. Продовжуємо далі. Така є деталі ручка. Світиться. Ось такий чувачок. Сестра подарувала. Сова. Циркуль у мене є, а тут це ручка, це циркуль. Забула просто показати. Такий, така квіточка білосніжна.
Hello Kitty. Котик такий. Русалка ручка. Бо Миколай мені приніс. І ручка така з такими сердеч... сердечко переливається ось так. На білий і червоний. Ось така ручка, можна скласти браслетик. І ось така лапочка є. Зараз я покажу ще свої блискітки, але не всі. Я всі не зможу вам показати. Їх є дуже багато. Е, що таке є стилус? Зараз я покажу. Це щоб гортати телефон. Тут можна цим боком і ось цим. Ось коврик. Так, ще покажу е, фарби. Ось. Такі. Е, лапочки та лапки. Липучі, такі маленькі, прозорі. Що в них є десь бісер такий. Ну, не бісер, то що було всередині. Я просто відділила. Такі шоколадки маленькі. Хочу показати шоколадки. І ще такий блокнотик. Можна щось писати. І це я не знаю. Не можна робити різні кульчики так просто. Якісь браслетики. Е, Далі я тепер ще вам покажу свої іграшки. Зараз я покажу. Ось такий ведмедик. І мій такий довгий кіт батон. І гусь такий великий. Я його ще не назвала. Має крила ось такий. Е, зараз я ще покажу пазли. Ось. Такий щенячий патруль. Е, так, зараз я покажу ще е, картину з мозаїки, яку я сама робила. Ось. Такі ось птахи з квітками. І квіточки такі, які я сама робила з паперу фономарі. Називається якось так. З мамою. Зараз я ще покажу ще одного такого кота. Мого брата. І ще такий вентилятор. Такий вентилятор. І <laughs> такий довгий кіт батон. Це кінець відео. Всім дякую, хто переглянув. Хто переглянув моє відео, тому можете чекати від мене другу частину. Поставте лайк, підпишіться на мій канал і перегляньте це відео. Всім па-па!